У цей час перелякані черниці Мотронинського монастиря у Холодному Яру звернулися за допомогою до Олексія Чучупаки з села Мельники. Вчитель, ветеран Першої світової війни і учасник лютневої революції в Петрограді, він мав вдома гвинтівки та набої. Чучупак збирає з місцевих селян, таких же ветеранів війни, загін самооборони, всього 22 особи. Так починається одна з найцікавіших та водночас найнеоднозначніших історій в українському минулому – історія Холодноярської республіки. Холодний Яр – реліктовий лісовий масив Наддніпрянщини, який займає територію частково нинішніх Черкаської та Кіровоградської областей. Багато мільйонів років тому неподалік впав астероїд, назавжди змінивши рельєф цієї місцевості, прошивши її глибокими ярами і балками. Реліктовий ліс, який виріс на цьому місці, оповитий численними міфами та легендами. Але головне, він понад 1000 років давав можливість нашим предкам стримувати навали кочівників та інших зайд зі сходу.